З якими запитами найчастіше приходять до вас клієнтів? Які цілі інвестування називаються? Пенсія, е, освіта дітей або
Це абсолютно стандартні речі, які сьогодні хвилюють кожного з нас. Це в першу чергу накопичити на першу нерухомість, закрити питання освіти для дітей, накопичити певний капітал, з якого можна жити у майбутньому, в тому числі це пенсійні якісь інструменти. Тобто молодь, як правило, задумується про першу нерухомість, люди сорок плюс це вже більше, напевно, все ж таки пенсійні інструменти і так далі.
пенсійні?
У мене є клієнт двадцять шість років, айтівець із Барселони, який вже сьогодні замислився про пенсію і як бути далі. Але це, напевно, виключення з стандартного кола клієнтів. Все ж таки більшість хоче отримати або доходи сьогодні, або щось більше у майбутньому, стабільно накопичуючи протягом життя і досягнувши певної мети у майбутньому. Якщо тебе цікавить фінансова свобода та інвестиції на фондовому ринку, підписуйся, щоб не пропустити корисну інформацію.